Друзі, всім привіт! Показую відеоогляд М Т З вісімдесят з нашим ка пе ес чотири. Нагадую, що ка пе ес в продажі і М Т З теж в продажі. Ціна М Т З чотири тисячі двісті з документами по техпаспорту на повному ходу. Мотор по заявкам був після капіталки. Не працює блокіровка і вал відбору. Це є косяк. Ну, торг на каву є. Культиватор шістдесят тисяч гривень. Ось його робота. Мотор масло не бере. Ось як гарно працює. В принципі, все вирізає. Ну, звісно, якщо такою масою, то може десь підзабитися, але так ось проходить гарненько. Номер телефону вказаний під відео. Техніка захо- знаходиться в Миколаївській області, Березнегувате. Можлива доставка. Телефонуйте. Так, друзі, ось робота моторчика. Резину кинули іншу газоновську ГАЗ п'ятдесят два. Ну, гарний протектор. Ззаді ось такий протектор. Ну, ще буде бігати. Бистросйомчики, все. Тут, в принципі, все гарно. У вихлопній щось відпало, то вона тарабанить дуже сильно. Друзі, кого цікавить, номер телефону під відео. М Т З і культиватор продажі. Також може буде А Г Д два і п'ять Велес Агро. Але це буде все пізніше. Телефонуйте. По ціні можемо домовитись.